Ще до новин з Херсону. Місто закриють на 58 годин. Комендантська година триватиме з 8 вечора п'ятниці до 6 ранку понеділка.
Олександр Прокудін долучається до нас, голова Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішні обстріли та їхні наслідки більш детально.
Залізничний вокзал, домівки містян, гіпермаркет, Епіцентр, крамниця АТБ, автозаправка, житлові квартали – це все цілі російських терористів у Херсоні. Ворог протягом дня нещадно атакує обласний центр, гатять по місцях, де знаходиться більше людей. Троє людей загинули під час обстрілу Епіцентру, двоє привокзальної площі, четверо магазину АТБ, один чоловік загинув у власній автівці біля залізничного переїзду, п'ятеро в житлових кварталах міста, ще троє – це енергетики, яких росіяни вбили, коли вони працювали біля міста, біля поселка Степанівка. Щодо поранених, то 5 людей травмовані під час обстрілу Епіцентру, 30 – це біля АТБ, 8 залізничний вокзал та привокзальна площа і троє житлові квартали міста. Серед поранених в супермаркеті є хлопчик, котрому тільки 6,5 років. Дитина дістала тяжкі поранення, забій легень, перелом стегна та мінно-вибухові травми. Нині хлопчик на операційному столі. Лікарі роблять все можливе, аби врятувати дитяче життя. Також там постраждала ще 17-річна дівчина і в стані середньої тяжкості шпиталізували.
Ну,
Окрім Херсону, і гатили росіяни і по Дар'ївській громаді. У Токарівці загинув чоловік 47-річний, у Іванівці поранена 61-річна жінка. Статистика щодо жертв сьогодні серед цивільних дуже жахлива. Це 66 постраждалих, з них 19 загиблих та 47 поранених. Ці цифри тільки попередні, на жаль. Кількість жертв може зрости. Зараз за життя і здоров'я кожного і кожної пораненої борються лікарі. Постраждалі отримують необхідну медичну допомогу. Хочу подякувати нашим рятувальникам та лікарям, котрі першими відправились на місце цих терористичних ударів. Обстріли ще не стихли, як вони кинулись в саме епіцентр подій, аби врятувати життя херсонців.
Важко підрахувати, скільки б ще життів обірвала недолуга імперія зла, якби не їх самовідданість. Дякую вам, герої. І мої щирі співчуття рідним та вічна пам'ять загиблим від російського терору і скорішого одужання пораненим.
Ви говорили про те, що серед поранених є діти, а як щодо загиблих, чи є серед загиблих діти? І хотілося б поточнити, так само ви говорили, що кількість жертв сьогоднішньої трагедії може зростати. Десь можуть залишатися люди під завалами, досі тривають пошуково-рятувальні операції.
Просто щодо дітей загиблих немає, слава Богу, немає дітей серед загиблих, але зараз ще продовжуються обстріли і знову люди виїжджають на місце подій.
Знаємо, що ви просили після цього обстрілу, одразу зверталися до жителів Херсону, ну, побути вдома або в укриттях, не виходити там певний час, ну, принаймні до наступного дня на двір, аби зберегти себе і близьких. Але так само знаємо про надтривалу комендантську годину. Це для чого? Я пам'ятаю, просто коли в столиці, наприклад, тривала комендантська година більше доби, там 2-3 доби, то це для того, щоб, ну, розшукати, скажімо так, якихось зловмисників або колаборантів тощо. В Херсоні це для чого робиться?
Це також це була запланована акція ще раніше, це не пов'язано з цими обстрілами. Такі тимчасові обмеження необхідні, аби правоохоронці могли виконати свою роботу і не наразити цивільних людей на небезпеку.
Дякуємо. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був разом з нами на зв'язку.